Друзі, привіт! Ми на каналі Я Матвій. І сьогодні
Ми будемо дивитися, що в підвалі в сусіда. Ми дійшли до цього моменту. І зараз спускаємося в цей темний підвал.
я знаю все, я знаю.
Так, ану оглянься, подивися, що тут є. Опа, що це таке? Якась піч.
Генератор.
Ні, то якась піч.
Генератор.
Якась.
Булыжника.
Так, є в нас пральна машина. А ну що вона там пере? Нічого? Ой, а то якийсь секретний прохід.
На сам граю, я боюся.
Тут якийсь секретний прохід є. Ми зайшли в пральну машину. Дивись, може нам тут щось треба буде? Ні, нічого.
А.
Диви, як воно димиться. Давай, йдемо далі.
Сам іди.
Йдемо далі. Тут якісь двері є. Давай попробуємо їх відкрити. Так, тут хтось лежить. Хто то там лежить?
А.
Оп! Ні, нема нікого. Дивись, хтось щось пив, хтось їв щось, пив щось.
Бери щось.
Ти бачиш, свічки якісь є.
Бери щось. Бери щось.
Якісь свічки є, бачиш? Вікна є, вікна.
Ня.
О, якесь вікно. О, диви, якесь вікно без рами, дивись. А що то таке? Ой. Ой, там щось за ним щось є. А ну, чим ж кинути? А ой, якийсь стаканчик є. Давай візьмемо той стаканчик.
Тому.
Так, візьмемо стаканчик, попробуємо кинути.
Кинути в нього.
То якийсь, я не знаю, якийсь малюнок якийсь є. Так, сильно кинемо.
Угу.
Так. Давай, сила, прийди.
Папа!
Ух ти! Та то якась картина. А ну, давай подивимося ближче, може там можна залізти? О, дивись, там можна залізти. Давай, оп. Опа, дивись, ми кудись залізли. З тої сторони теж картини. Свічки якісь. Ух ти. Ну той сусід придумав. О, тихо, бо зараз сусід нас почує. Так, ще якась кімната.
І ото не рухай.
Кімната, кімната. А там щось таке є.
А коробка.
Нам би якийсь ліхтарик би десь взяти. Дивись, нічого не видно, якийсь стіл стоїть. Не знаю. Давай далі підемо подивимося. Отут якийсь...
Ото не можна. Не можна.
Отут щось включати, виключати щось, я не знаю.
Не можна. Не можна.
Ні? Ой, шафа є, тут, напевно, можна ховати. Значить, може десь бути сусід.
Я краще там.
Десь може бути, але є двері зараз. Давай подивимося слідуючі двері. Там закрито.
Стільчик.
Там закрито. А як нам відкрити?
Стольчик там.
А як?
Стіл.
Як нам, напевно, сюди треба зайти?
А, не можна.
А чому?
Нельзя. Нельзя.
А як?
Бо там буде сусід.
Ну, та сусід, напевно, що буде, але нам ми сховаємося в шафу від нього.
А він вміє то відкривати.
О, ключа ніякого нема ніде, то... Давай, давай. Давай попробуємо зайти туди. Може, там ключ є.
А ну, як хочеш. На ту кнопку натисни.
А він не хоче відкриватися.
На ту кнопку теж.
Не хоче і все. А, о, відкрився.
Ну, як хочеш.
Так, тепер тихенько заходимо. А що він там є? Там його нема.
Ні, то просто телек.
Там його нема. О, дивись, шафа. О, ми можемо сховатися, якщо він буде йти. Коробка є.
Ну, сам не хочеш.
Коробка є, телевізор робить.
Я то боюся.
Тут якийсь пульт є. О. Можна переключати. А, ні, не можна переключати. Так. А може можна? О, виключив. А! Я виключив. Кинемо його сюди пульт. Все. Не буде нам шипіти.
Ні, а нам його треба і буде як ліхтарик.
Так, далі. Так, дивимося, дивимося. Так, темно, нам би ліхтарика. Якийсь холодильник є, давай в холодильник заглянемо. Може, там теж прохід є? А, ні. Та там пусто. Він щось нічого не їсть там. Закриваємо, йдемо далі. Якісь столики.
Я то боюся.
О, дивись, може щось тут є? Ай, нічого нема. Не видно його ніде. Ой, якийсь манікен.
Манекен.
Та, якийсь манікен. Отут ще щось є таке, може тут ще щось є? Ні, пусто теж.
Ну, сам як хочеш.
Тоже так само. Отут щось є, якісь тарілки якісь.
Тарілки.
Шляпа, вішалки, то нам не підходить. Так, не видно нікого. Не видно.
О.
О, якісь м'ячики кидати штучки.
Метательні штуки.
А, тут шафа. Ну, тут нам поки що шафа не треба. Давай попробуємо зайти, може нас впустить сюди?
А там ще треба буде.
Ні, не впустив.
А там ще треба буде страх.
Не впустив. Не відкривається. Ні, не відкривається. Давай подивимося далі. Чекай, нас там отут теж якісь двері були. Ми туди, кажись, не йшли. Ні? А от тут двері якісь були. Давай подивимося, подивимося. А може тут відкриється? А, де? Закрито. А в замочок подивитися? Тут щось є. Треба шукати ключ. Шукаємо ключ, йдемо далі.
Ні, не ключ. Бо там просто щось підперте.
Ну, а що? А що тут таке? Тут щось написано.
Підперте щось.
Нічого не написано? А, ні, пусто там є.
Магніт є.
Давай йдемо далі, подивимося, що і як. Чекай, бо тут може сусід бути. Дивись.
Якісь, бач, м'ячики кидати. Тут нічого нема.
Метательні штуки.
А тут нічого нема. Нічого не.
Сумка.
Ти. Що ти говорить? Якийсь. Хто тут такий стоїть? Ой, тут теж манікен. О, а що світить? О, дивись. Що тут таке? Ух, клас! А можемо його виключати?
Угу.
Точно, дивись, можемо включати і виключати. Клас!
Це ми.
О, дивись, то хтось такі зробив. Може, то на уроці праці робили? Може, вони в зошит писали, як то зробити? Ну, дивимося далі.
Та тут ми були.
А ми тепер зможемо підсвітити. Вернемося, може там ключики є десь заховані.
Ну, самі хочу. Півгодини лишилося до сусіда.
Так, сусід десь там, напевно, спить. Він ж не знає, що ми тут є. О, дивись, можемо тут посвітити, подивитися. Чи тут щось є? Дивись, отут якась шуфляда є. Нема нічого. Нема ключа ніякого.
А ми можемо в неї залізти.
Чекай, чекай, ще одна є, отут є. Може тут ключик є? Дивись, теж нема ключа. Йдемо далі будемо дивитися. Так, де ми ще не дивилися? То не тут.
Я тут так боюся.
Отут, отут давай подивимося.
Я
Чи тут щось я бачив десь отут. Може тут щось є?
так боюся.
О, дивись, якийсь стіл стоїть. А це що таке? Холодильник стоїть ще один.
Это не холодильник.
А що це таке?
Какая-то.
А ні, це не холодильник. Я щось думав, що холодильник чи що? Не знаю, не знаю. А ну давай подивимося в тому столі, може там щось є. А ну давай. А ну давай. І тут нічого нема.
Ага.
І тут нічого нема.
Ага.
І тут нема. Давай йдемо далі, ну що зробимо? Тут якісь... Тут теж нічого нема.
Ага.
Тут двері були. Там теж нічого нема. Ну пішли далі. Вертаємося назад, туди, там є теж якісь двері ті були желізні. Давай подивимося, може ми туди зайдемо.
Какие?
Так, куди ми мали? От сюди йти. Що, сусід близько? Чому так шумить?
А ню.
Ну, давай пробуємо.
Ню, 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 ню.
Ну нам треба туди попасти. Може там ключик є.
А може там є сусід?
Ну то що, зловить нас раз. Ну нічого страшного.
Треба з кінця.
О, там підперто є. О. То напевно сусід там ззаді.
Так, давай дивимося. Так. Ключа ніякого не бачиш? Ні, дивись, нема ніякого ключа.
О, решетка.
Але вона під током, вона, напевно, не відкриється. А ну давай попробуємо. Може, відкрив щось. А вона не відкрилася.
Она просто так.
Вона під током, напевно. Тут вихід пише. Exit пише. Так, от. І що? У нас лишаються одні двері тільки. Ну то що, будемо заходити? А що зробиш? Інакше не знаємо. Будемо пробувати. Так, нам стільчика.
Ну, що ви зробите?
Стільчика, ну не треба нам стільчика. Що, ми його просто кинемо далі. Давай виключимо поки що, може там буде хтось, щоб ми себе не видали. Так. Нікого, нікого. Включаємо світло. Нема нікого, нема нікого. Нема нікого. Якась стіна. Як? І куди нам тепер?
А, там ми вже були.
Цікаво. І куди нам?
Тут ми вже були.
Ти дивися. Та ні, ми тут не були ще, ми ж двері ті не відкривали ще. Ой! Дивись, стіна розвалилася, я до неї тільки доторкнувся. І прохід зробився. Блін. Оце так так. О, о.
О.
І куди той кабель веде? Нам, напевно, треба то щось відключити, щоб він нас током не вдарив. А ну, дивись, десь наверх повів. Йдемо далі, дивимося. Шафа є. А що то прохід? Ні. Знову двері. Ну, дивися, двері за дверима. Де ж ті ключі є всі? Якщо вони зараз ще не відкриються, то буде капець. Відкрилися. Давай виключимо світло.
А, тут ми вже були.
Ні, ми ще не заходили сюди. Включимо світло, подивимося. Є там, бачиш, ті шуфлядки є.
А, ні.
Давай попробуємо, подивимося.
А, ні, а, сусід вже включив. Телек.
Нема. Нема. Ну ж, де ж ми маємо ті ключі взяти? Тут нема ключів. О, ще якісь двері є. Блін, знову мусимо якісь двері відкривати.
А.
Чу-чу-чу. Ой, вони не відкриваються. Нічого не видно.
Вони не хочуть відкриватися. Ану відкритись. Відкрий. Ну-ну.
Ну,
Вони не хочуть відкриватися. І що ми маємо робити? Вони не хочуть відкриватись. Блін. А нема тут ніякого включателя, виключателя, щоб ми так подивилися.
ё-моё.
Якийсь би ключ один лишив би. Нема ключа. І тут ззаді теж нічого нема. Треба подумати. Куди ж нам далі йти? Так, і що нам робити? Давай. Ой, щось блимає, ти чуєш так? Чуєш? Шипить, то якесь світло. А може нам то світло виключити треба? Там на самому початку був... О, оце. Там на самому початку рубільник був. А ну йдемо виключимо той рубільник. Нема нікого. Нема нікого.
Зараз має появитися сусід.
Так. Давай біжимо. Подивимося, де той рубільник. І може він
О, він сюди пішов.
нам поможе. Виключимо світло, пропаде ток. Сусід побіг. Сусід бігає десь. А, ку-ку. Бачиш? Ага, ми сусіда засікли, а він нас не бачить.
Сусід!
Він чекає. Може він чекає, що ми виключимо світло, і він зразу вибіжить. Ах, ти ж, дивись, біжимо, тікаємо.
Ох, здорово.
Ай, зловив нас сусід, зловив, зловив. Ми почекали.
Вона ж так довго він ловить.
Зараз возьмемо ще банку.
Ха-ха-ха.
Може вона в нас є взагалі? О, там вже і сміття є, і все є. Так.
Пока вікно.
А ну, так.
Не треба зараз йти. Бо він може бути близько.
Зараз він близько. Дивись, він розломує.
Не думаю, ти нас.
Давай скоренько біжимо. Він там поки. Ну! Ближче. Давай. Побіжали скоренько.
Шкафчик.
Так, нам, напевно, сюди. Я не пам'ятаю дуже.
Ага.
Але я думаю, що сюди.
Ста.
Десь отут ми бігли. Тепер сюди.
Сюда.
Ми не встигнемо, напевно, він зараз включить.
Він вже, напевно, включив. Якісь відкриті багато дверей.
Ми дуже їх ветко відкривали.
Якісь двері, може тут ті самі двері, що...
У мене було відкрите.
Та, що ми не могли відкрити? Що таке? Теж не відкривається? Бачиш, теж не відкривається.
Йо-моє.
Щось ми тут не були, тут щось нове. Ми кудись попали в друге місце. Я не був тут. А ну подивимося в віконечко, може там сусід? Ні, нема. Давай. То теж відкинемо. Де ми є? І ми тут не були. І тут я не був. А де ми були? <laughs> Ми заблудилися.
В тому підвалі.
Дивись. Давай вертаємося назад.
Чорному.
Дивимося, може ми не туди пішли, не в ті двері, дивись. Звідки ми вийшли?
Камера.
Точно, камера, давай сховаємося. Щось не пам'ятаю, що ми і тут були. Так, ховаємося. Ховаємося. Сховалися.
Встиг.
Сховалися.
Молодець.
Тихо, тихо, він десь є близько. Він десь близько є.
Молодець. Тихо, зараз не відкривай.
Десь він є. Його нема. Так, ми отут йшли, здається.
То.
Ні, камня того я не бачив. Такого щось я не бачив. А це куди веде? А, закрито. А!
От он.
Чекай, чекай. Він нас не бачить, тому що ми в темноті. Бачиш, він нас не бачить.
А не забачив. Хух. Десь тут це вирішка.
О, бігає тут, а бачиш? Зайшов. О, ліхтарик його. Його ліхтарик є. Що, пішов? Пішов.
Знову зайшов.
Поставив камеру, зараза.
Знову пішов.
Та він скоріше всього поставив камеру.
Що, він пішов чи ні? Нема його, пішов.
Ага, так. Поставив камеру.
Я не знаю, де. Нема камери. А во є камера. Знову зайшов. Що він нас так? Ай, знайшов, він бачив, куди ми сховалися. Він бачив. Так, давай ще раз будемо пробувати. Так. Дивись. Тут сусіди. Ху.
Він прийшов мимо. Мимо нас.
Що він там є, немає його? Я його не бачу.
Камера.
Капкан, дивись, стоїть.
Де?
Він поставив капкан.
Кап.
Ух ти, так, все, ми сюди не йдемо.
Він поставив капкан. Якраз для тебе.
Ми сюди не йдемо.
Бо він. У камера. Камера.
Не шуміти, саме головне.
Я не буду тобі мішати.
Не шуміти. Щоб він нас не почув. Так, де ми? Ми мали отут виключити світло. Він зараз... О! А ми сюди мали зайти через рішотку, а не через двері. Тому нам і не виходить ніяк. А ми цілий час йдемо не туди. Ай, рішотка то закрилася. Ага. Все. Зрозуміло. Я вже знаю.
Чого?
Нам спочатку треба йти туди, повідкривати всі двері через рішоточку.
О, камера.
Розумієш?
Камера.
Відкрити двері, щоб ми могли зайти.
О.
От, наприклад, бачиш, відкриваємо ті двері. Заходимо і відкриваємо ті двері, щоб вони були відкриті. Бачиш, коли вони не відкриваються, означає, що вони мають бути з другої сторони відкриті. Оцей холодильник, то що ми йшли. Тому які двері не відкриті, ми в них не заходимо.
А які двері відкриті, то і заходимо.
Дивись, зараз, та.
А які від... Так. О, тепер сюди йдемо. Отут теж рішоточка відкрита. О, і ми маємо забігти сюди і відкрити оті двері, щоб зайти туди.
От вот.
Ось оті двері відкрити.
Ага.
Коли світло виключиться, вони будуть відкриті.
А-а.
Вони зразу відкриються.
А то, коли ми включимо
Ні-ні, вони відкриються оті двері, і ми зможемо зайти і з тамтої сторони зайти, щоб виключити, щоб включити той генератор. Все?
генератор булыжника.
Чи ні? Чекай, давай заглянемо сюди.
Ага.
А що тут, а? Я не пам'ятаю.
А то ми з іншої сторони.
А, оті двері відкриються тоді. То нам треба зайти в ті двері, а не в тамті. Потім генератор включимо і відкриються там ті двері. О, все, нам треба... Все, ми можемо тепер там, де відкриті двері, бігти.
Ми вже дуже близько. Ми вже дуже близько.
Чекай, чекай, а ми відкрили двері тут, щоб зайти? Не відкрили. Чекай, чекай, щось не так. Ми звідси зайшли, чи ми звідки? Так, звідси ми зайшли, відкрили двері, щоб потім ми могли зайти сюди. А тепер нам треба звідси зайти, щоб відкрити... З тої сторони повідкривати двері. Так. Тепер ті двері треба відкрити, оці.
Він десь хакає.
А ми зараз станемо так ззаді дверей.
Ха.
Може він нас так не замітить. А, нема. Треба з тамтої сторони заходити. Ху, він десь є. Він за тамтими дверима, напевно. А, чекай, чекай. Це тут ми зможемо зайти. Двері тут відкриті теж. Так, тут двері відкриті. Є. Тут. А як ми сюди? У нас тут вхід, напевно, закриється чи ні? Без світла. Він, напевно, закриється. Тому нам треба буде десь сюди буде йти. Отут ми не були.
Було.
Отут ми... А, ні, ми звідси зайшли. Ну, давай попробуємо, що нам лишається, правда? Давай будемо пробувати.
Угу.
В ті двері не заходимо. Ой, йо-моє! Ми його засвітимо, засвітимо. <laughs> Ми ліхтариком відбивалися, бачив? <laughs> Ми на нього.
Ну, ми вже було близько.
Сосед.
Соседушка ты мой. Соседушка ты мой, где ты есть?
Так. Зараз ми... Так, що ми маємо? Ми маємо його знову налякати, але ми виліземо.
Ми виліземо. І станемо біля цього, кинемо. Він нас не побачить. Ми просто візьмемо. Ай. А! Я взяв ліхтарик, кинув. Прийдеться біля капкана пройтися, забрати ліхтарик.
А можете його закрити?
І зараз.
Що ж кинути на нього і може закрити?
А, хай буде, хай сусід попадеться.
Хай сам побачиться. Свій капкан.
Та, свій капкан. Диви.
Свіже. Бах. Все стоїмо. Не тут.
О. Я не знаю, куди він побіжить. Чи сюди, чи туди. Він побіжав сюди. Значить, давай сюди скоренько. Піднімаємося. Давай, давай. Швидше, швидше, швидше. Виключили. Все. Так, ми маємо одні двері відкрити тут. Тоді лівіше двері відкрити. Добре. Лівіше побіжати. Отут вправо відкрити двері. Тоді вправо сюди. І лівіше. Так, напевно, тут. Тут сюди зайти. Є, ми встигли! Тепер скоренько зробити. Виключити. Так, де ми є? Поки сусіда нема. О, сюди. Сюди. І сюди. Опа.
Ну, спалились.
Ховаємося, сусід десь де. Він нас не повинен побачити тут. Ми без ліхтарика. Все, він нас не замітить. Але двері не відкриваються чомусь.
Наоборот, їх закриваєш.
Так, відкрилися. Відкрили. Все. Фу, вийшли. Що? Догнав нас! Тікай, тікай, тікай. І що?
Ще спочатку треба.
А нам втікати треба! Нам треба втікати, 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 втікати треба. Втікати треба. Він відкриває, і ми зразу втікаємо.
На shift і вперед.
Втікаємо, втікаємо, втікаємо. Ай, знову зловив.
На shift і вперед.
Тікаємо, тікаємо.
Тікаєм, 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 поки він нас не догнав. Тікаєм. Куди ж ми біжимо? О, вихід! О, а нас нема замка! А як? А як ми відкриємо?
То і що, треба так, треба.
Ай-яй-яй.
Треба так.
Та?
Та.
А ми ж не мали ключа.
Треба.
Та? А що, думаєш, що ми вже пройшли?
То нам вже прийшли. Другий акт.
Невже?
Ага.
А ну, зараз почекаємо, подивимося. Чекаємо. О, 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 щось наш будильничок вже порусився. Чекаємо.
І чекаємо.
Зараз нас сусід там, напевно, посадив в клітку.
На.
Ні?
На. No.
Зараз ми побачимо.
Але ми самі побачимо.
Може, точно ми вже дійшли? Той першу частину. О. Точно ми пройшли! Ух ти, знову якась нова кімната. Я казав, він нас, напевно, посадив.
А давай самі грай.
Все. Ми пройшли перший акт. Кому сподобався, ставте лайк.
І підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.
Та і підписуйтесь на Матвійків канал. Всім па-па!
Всім па-па.